Вітаю, друзі, на своєму каналі. Знову я на пасіці, тільки це вже вечір у нас. п'ять годин вечора сьогодні. Приїхав я ось дивлюся, ця сімейка, що матку прийняли, але вона не сіяла. Дивлюся, літають гарно так. Зараз ми їм відкриємо літочок. Пролазь. Отако, що вони так працювали. Зараз хочу коротко глянути. Я завжди починаю з цього ряду йти, але сьогодні я гляну цей ряд, перший пройду. Подивлюся, що тут відбувається в мене. Як тут справи у нас. Такі от справи в мене. Зараз буду працювати, покажу. Що я можу сказати? Знайшов я цю матку. Десь вона. Що вона вже втекла в мене, а ні, сидить усе. Цьому. Але ж нема ні одного яйця. Не знаю я, що з нею робити взагалі. Зовсім не знаю, що робити. У мене там є ще одна слабенька. Може взяти, об'єднати їх просто. Не знаю. Подумаю. Потім вирішу це питання, покажу, що я придумав. Яке я прийняв рішення? Тут ось у цієї сімейки, тут вона сидить на двох рамочках. Я зараз просто візьму ту сім'ю і поставлю її зверху над цією. Та і все, об'єднаю їх. Бо там маточка гарно сіє, все класно, а тут не хоче. То щоб нам ми підсилимо ту сімейку, буде все в нас добре. Все, пасіка. Ось алича зацвіла. Алича гуде просто. Скільки бджіл у ній. Ну що, ждем черешні. Абрикос там воно з вершки ще доцвітають. Деякі абрикоси не геть повністю змерзли. Вершки доцвітають. Надіємося, що щось буде. Отак цвіте алича. Так ось поставив я їх. Будуть об'єднуватися. Газет не знайшов. Дядя Міша в Америці газети знайшов, а я в Україні газет не знайшов. Будуть об'єднуватися через огірки, помідори, там, кавуни. Попрорізав там отвори я з стамескою зробив. Все це.
Зараз літочок отаку відкрию. О. І хай вони собі літають. І там сині, і там сині, я думаю, що вони знайдуть свою дорогу. Хай літають собі. Отако. Прийдемо через час, подивимося, що воно тут відбудеться у нас. Дай Бог, щоб все вийшло. Б вісімдесят. Бакфаст Б вісімдесят. Дивіться, повний вулик. Ну не знаю, це вони можуть зверху сидіти, правда. Я не знаю. Трутня навіть тільки що бачив, там лазив. Зараз буду відкривати, дивитися, що тут у нас відбувається. Що в них з кормами. Полосочки ось. Апітрас. Вже вони вже більше місяця стоять. Зараз подивимося, що тут у них відбувається. Ось дивіться, це воно так і є. Це повний вулик бджоли, десять рамок. І це те, що мені казали, що ти не сокращаєш, що це погано. Чому погано? Морози пережили, все пережили, все чітко, все хорошо і все красиво. Що, що тут поганого, я, я не знаю. Якщо у вас теплі вулики, такі як у мене пінополіуретанові, то ти їх сокращай, не сокращай, нічого не буде, якщо хороша матка. Оце дивіться, десять рамок бджоли, з них раз, два, три, чотири, шість, шість рамок повних розплоду. Е, і це мені прийдеться через кінці цього тижня, да, я планую в кінці цього тижня десь в суботу приїхати, і мені вже прийдеться брати отсюда розплід і отсаджувати, бо вже є мисочки, що це мисочки, що маточники залажені. Не залажені, ну мисочки вже є, роблять мисочки, то я вже буду ділити їх і, коротше, вже треба буде їх розділяти. Треба буде пройтися просто по всіх і подивитися, що тут відбувається. Отак. Б вісімдесят. Це трутень Б триста сім, той, що в мене був тут. Що пройшов цю, цю гляну. Сонечко десь за хмарки заховалося і холодно стало. Кидаються. Буду на сьогодні я закінчувати. Хватить на сьогодні, багато не буду. Чому багато не буду? Тому що холодно, щоб не застудити розплід. Дивлюся, вже по чотири рамки забитої перги є. Можна вже включати пилковловлювачі. У них вже хватає пилку. Мабуть, я сьогодні сьогодні повключаю їх.
О, повішаю коробочки, повключаю пилковловлювач, а завтра вже покажу, скільки буде пилку за цілий день. Такі от справи у нас. Всім щиро дякую за увагу. Б вісімдесят рулить. Я дуже довольний нею. Слава Богу, Олексійович зробив те, що ми хотіли тоді. Я привіз йому трутня от Б триста сім. І він зробив хорошу, хороші бджоли, хороші матки вийшли. Кому потрібно. Терентьєв Сергій Олексійович. Дуже хороший матеріал. Всім щиро дякую за увагу. Хай вас і Бог благословить. Рясних вам благословень. До побачення.